Вимушені переселенці Леонід та Зоя гуляють на площі Петефі біля міської ялинки. Кажуть, на різдвяні свята ставитимуть новорічне дерево й вдома.
Мы святкуем всегда.
Це ж, це, це ж такий праздник, ну, один раз на рік. Ми обов'язково купляємо живу ялинку.
Мы покуп...
Живе це,
Сейчас купим небольшую, маленькую. Ну, а дома покупали большую.
це ми, ми ж не, не вдома і все одно святкуємо.
Мы, мы не дома здесь.
Анатолій – вимушений переселенець. Чоловік наразі живе в Закарпатській області. Каже, святкуватиме Різдво двадцять п'ятого грудня.
Я вимушено переміщена особа, тому ну, дуже так скромно, можна так сказати. Як звичайно, шампанське, там, олів'є, ну, я ще народився в Радянському Союзі, тому. Ну і, звичайно, буду святкувати цей Різдво двадцять п'ятого. Дуже приємно, що у нас в країні зро-, свята зробили окремо від Росії.
А ужгородка Анна святкувати Різдво не буде.
Які святкувати, коли наші хлопці там мерзнуть, мучаться.
Різдво так, а Новий рік я ніколи не святкувала. Я рахую, що це <laughs> Радянський Союз.
За словами начальниці управління культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради Алли Чернобук, до Різдва планують встановити вертеп та проводити різдвяні коляди.
У переддень Різдва і до різдвяних свят ми будемо також встановлювати вертеп, який теж прикрашав Ужгород і світлий дух Різдва уже кілька років поспіль. Хотілося додати, що традиції ми будемо проявляти через різдвяні коляди, саме різдвяну молитву. Наші колядники погодилися всі одноголосно долучитися безкоштовно. І різдвяна коляда буде відбуватися також із долученням наших волонтерських організацій, де ми будемо збирати кошти на підтримку наших Збройних сил України.
Нагадаю, шостого грудня у День Святого Миколая запалили вогні ялинки в Ужгороді. Дерево стоятиме до середини січня. Андрій Матвійчук, Іван Шимко, Суспільне новини.
Ялинка цього року.